Гігієни та прибирання з чисто економією до п'ятдесяти п'яти відсотків.
Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto Україна. І в роботі у нас Ford Kuga. Встановили доставний головний пристрій, скажімо так, замінили, поставили екран на системі Android. І ось так от він у нас виглядає в автомобілі. Ну, достатньо плотно все якби хорошо тримається. Це в нас рідна дошка, це доставна. Тут відкриття-закриття, всі ці крутілочки, все нормально якби працює. Ну, що можна сказати по магнітолі? Магнітоли наші ви вже знаєте. От вони зараз є і прийшли вже на кю лед екранах. Значить, задню передачу, задню камеру ми встановили доставну. Показує вона, ну, ось так. Можна прочитати, що там ззаду написано.
Стати автором власного витвору мистецтва.
Кнопочки на рулі.
Компоненти привезені з самої столиці парфумерії та робимо їх максимально доступними.
Все працює. Переключення радіоканалів так само працює, ось ви можете побачити. Це все з кнопок на рулі йде.
Пофарбувала.
Ну і далі в Ford Kuga є така фішка, що коли ти їдеш за кермом, то до екрану, наприклад, доставати, да, там дивитись бортовик, ще щось, там, ну, це інколи потрібно, але потрібно нахилятись до екрану, щоб достати рукою. Тому м- ось ці кнопки, ось цей ряд кнопок, який раніше належав до штатної магнітоли, тепер до доставної він так само належить. Тобто, якщо нам потрібно листати канали, то ми їдемо за кермом і спокійно це все робимо. Так само можна з кнопок на рулі це все робити. Якщо нам потрібно виключити екран, бо він нам ріже очі, і ми там далеко їдемо, і це нам якби додає дискомфорту, ми натискаємо кнопочку, і в нас ось екран відключений. Якщо нам потрібно включити камеру заднього огляду, вона вмикається в нас. Ну, бачите, да, яка якість. І коли ми її камеру, передачку ставимо на драйв або назад, у нас екран продовжує бути вимкнений, він нам не ріже очі. Тільки екран вмикається тільки при нажатті на ось цю кнопку знову. Далі кнопки функціонал кнопок, функціонал кнопок, таких як меню, телефон, наприклад, працює, на радіо переходить. Ну, АУКС, сі ді я не буду. Далі вернутися на головне меню. Канали ось можна вибирати прямо звідси. Бачите, кожен канал. Ну там ручка громкості. Вона так само в нас працює.
Так само працює все. Ну і, звичайно ж, клімат-контроль. Коли ми тут в Ford Kuga, якщо ми там починаємо налаштовувати клімат-контроль, да, то в нас ось на маленькому екранчику висвічується там мощність, обдува чи напрямки. І так само буде на магнітолі. Якщо я зараз ось натискаю кнопочку, у нас висвітилась, бачите, дошка така, і ось я вже можу додати обдува більше-менше. Ось. І так само напрямки можу вибирати, бачите, ось. Ось напрямки у нас вибираються на ноги, на лице, там можемо на скло напрямок зробити. Ось я його вмикаю, вимикаю, бачите, да? Тобто е, весь функціонал по кану, я зараз вимкнув, весь функціонал по кану підтягнувся повністю. Ну, кнопочки оці, що збоку, бачите, підсвітка, ми її можемо там поміняти на якийсь, на якийсь інший колір. Але я думаю, що зараз воно удачно підсвічується, все якби в машині нормально, синхронно працює. Так само і бортовик, якщо нам потрібно там подивитися щось по бортовику, то ми можемо це все побачити, в принципі, тут, а можемо побачити ось тут. Магнітола з CarPlay, налаштування бортовика йдуть. Магнітола з CarPlay, Android Auto, чотири джі інтернет, все, магнітола літає. Карти джі пі ес, ну, так само вони вже працюють. Ось так, бачите, куди нам треба там поїхати, туди потрібно поїхати. Або відмінити поїздку. Два екрани, ну, все, що зв'язано з системами Android, ю ес бі-шки всі підключилися. Все, що зв'язано з системою Android, тобто сім-карта чотири джі, ел ті і так само працює, антена винесена, і джі пі ес-антена, можу вам показати, скільки ловить спутників ось на вулиці. Будь ласка. GLONASS чуть менше, джі пі ес трішечки більше. Кількість спутників GLONASS, ага, кількість джі пі ес вісім, кількість GLONASS десять. Ну, трошки переплутав. От. Але, в принципі, спутники ловять отлично, доїхати можна до любого місця, куди нам потрібно. Магнітола хороша, якісна. Зараз покажу вам відеофрагмент який-небудь. Ось так картинку можна дивитися при хорошій подачі, передачі відео на монітор. Ми картинку будемо бачити в достатньо класній якості. Магнітолі, з магнітолою зручно, управління класне, все управління залишилося рідне, те, яке й було. Ось. Тобто, якщо я переходжу на радіо, то в нас... Ну, тобто я можу управляти повністю всіма штатними функціоналом ось тут. Канали, бачите, в пам'ять. Все повністю буде працювати. Ці магнітоли йдуть уже з процесором один і вісім гігагерц. один і вісім гігагерц.
А навіть трошечки, бачите, я обманув вас. Магнітоли йдуть з процесором Це Пе У Octa-Core два і нуль гігагерц, тобто вони ще краще працюють. чотири нуль гігабайта внутрішньої пам'яті, шість, оперативної пам'яті, шістдесят чотири гігабайта внутрішньої пам'яті. Версія Android дванадцять, свіжак. Тобто, ну, тут є багатий функціонал, мікрофон допрацьований, якісно чути, виглядає в машині достатньо непогано. Але от бувають, трапляються ось такі траблики, бачите, з пластиком. Ну, тут так лється пластик на заводах. Ми то його підробляємо, допрацьовуємо, але не на всіх автомобілях ідеально. Но тим паче магнітола стоїть плотно, ніяких дребіжань, ні, нічого такого не відмічено. Ще раз покажу вам, як виглядає камера заднього огляду. Ну, і стало, стало удобніше. Лінії, до речі, для паркування, да, вони, е, чесно кажучи, регулюються. Ось бачите, да, яка якість картинки, якість камери. Все можна розглядіти, даже що на задньому фоні сидить якийсь дядько. Магнітола регулюється по підсвітці, коли вночі їдемо довго. Тобто всі повністю регулювання соблюдені штатні.